У Чернівецькому тролейбусному управлінні триває хвиля безпідставних звільнень. Тепер черга дійшла до кондукторів. Більше подробиць знають мої колеги.
Пані Олеся працювала кондуктором у шостому тролейбусі понад 2 роки. Жінка зауважує, умови праці на цьому маршруті були складними. На нього переводили робітників, які потрапляли в немилість до керівництва.
Щоб ви розуміли, це маршрут штрафбат. Коли вони хотіли покарати когось з водіїв за щось або кондуктора, вони відправляли на шостий маршрут. Чому? Дуже складно було зібрати виручку на цьому маршруті, дуже складно було. От. І взагалі там складні умови роботи, значно складніші, ніж на якомусь іншому маршруті. От. Я пропрацювала там більше 2 років.
Щодня свою зміну кондуктори починали із отримання маршрутних листів та талонів на проїзд. Однак темп роботи такий, що протягом дня практично неможливо одночасно видавати квитки та звірятися з документами. Цим користається керівництво ЧТУ, яке списує квитки на тисячі гривень.
Включаєшся в роботу, і тобі вже не до тих цифр. От. Аж коли, знаєте, коли ти хочеш перевірити себе, то тоді дістаєш маршрутний, дивишся, який білет, серія, там все це звіряєш. От. І коли в мене сталося таке, що вони списали велику суму білетів, декілька пачок білетів, але в той момент вони мені видали ще 10, які не зафіксували, ще 10 пачечок, тобто на суму 5 тисяч, яку не зафіксували в маршрутному листі.
Жінка надала розголосу цим зловживанням. Однак в тролейбусному управлінні з такими людьми не церемоняться. Коли кондуктор перебувала на лікарняному, її звільнили з роботи.
Я знаходжусь на лікарняному, і вони мене звільняють. Про це кричав Лисак, тряс мені папірцем, бо я прийшла, ніби як завтра мені я маю вийти на роботу, мені і ще й не маю вийти, мені завтра як ніби закривають.
Більше того, жінка стверджує, що керівництво підприємства ошукало її і не виплатило належні гроші.
Коли я прийшла і кажу, що по моїм підрахункам ви мені повинні ще 15 тисяч. Це ж ваші розрахунки, 5 тисяч чимось до видачі. Тут чітко прописано до видачі, значить ви їх повинні видати. Ну і лікарняні. Де лікарняні? Лікарняні за 20 робочих днів. Ви вже все отримали, я почула відповідь.
Ми спробували зв'язатись з директором управління Петром Лисаком стосовно фінансових махінацій на комунальному підприємстві. Однак відповіді від нього так і не отримали. Нагадаємо, через перехід на електронний квиток у чернівецьких тролейбусах звільняють близько сотні кондукторів. Тепер обілечувати пасажирів під час руху змушені водії тролейбусів. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.